Доброго дня, хлоп'ятка, доброго дня, дівчатка, доброго дня, світе! Давайте завжди радіти, радіти життю і новому дню. Пропоную вам, малята, відгадати загадки про наших пернатих друзів. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Так, це горобчик. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона. Звуть її? Так, ворона. Вона животик жовтий має, ще й чорну краватку одягає. Пташина жвава і маленька, співає дзвінко, веселенько. Той спів узимку кожен чує, шматочок сальця їй смакує. Що ж то за пташка невеличка? Ви здогадались, це синичка. Чорно-біла, метушлива, голосно стрекоче. Мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче. Чи люстерко, чи намисто, на це в неї вдосталь хисту. Ну і хитра ж ти нівроку, зветься злодійка сорока. Як можна назвати одним словом цих птахів? Адже вони залишаються у нас на зиму, тобто вони зимуючі птахи. Діти, як живеться птахам узимку, ви можете й самі побачити. Узимку їм холодно та голодно. Зима засипала все снігом, і птахам важко знайти собі їжу. І тоді вони перебираються ближче до людей, адже знають, що ми можемо їм допомогти. Ми можемо повісити годівнички та підгодовувати птахів. Найчастіше у годівнички кладуть гарбузове насіння, пшоно, соняшникове насіння та крихти хліба. Коли птах ситий, він не замерзає. Для чого ж ми з вами підгодовуємо птахів узимку? Тому що ми їм дякуємо за їхню працю улітку, коли вони знищують гусінь шкідливу та жучків. У народі кажуть, де є багато пташок, там немає комашок. Я впевнена, що під час своїх прогулянок ви бачили і ворону, і горобця. Пропоную розглянути їх ще раз та порівняти, які ж вони.
Горобець маленький, а ворона велика. Горобець має сіро-коричневе забарвлення, а ворона сіро-чорне. Горобці тримаються зграйкою, а ворона одна. У горобця дзьоб маленький, короткий і прямий, а у ворони великий та трохи вигнутий. Горобець цвірінькає, а ворона їсть корм мовчки. Горобцям більше подобаються крихти хліба, а ворона більше полюбляє зерно. Синичка може поживитися зернятками та несолоним салом, а також насінням. Сорока може поживитися крихтами хліба та зернятами. А тепер я пропоную пограти вам гру, яка називається «Великі і малі». На картинках буде зображено дорослу пташку та її малят. А ми з вами будемо їх правильно називати. У ворони вороненята. Повторіть, малята. Вороненята. У горобця горобенята. Повторіть. Горобенята. У синиці синичата. Повторюємо. Синичата. У сороки сороченята. Повторюємо. Сороченята. Сподіваюсь, малята, що вам сподобалось заняття і ви дізналися щось нове та цікаве, а також, що ви захочете піклуватись про птахів та підгодовувати їх узимку. До нових зустрічей!